Ми сьогодні, знаєш, що будемо ще говорити?
Що?
Бо в четвер буде День вишиванки, і у нас в нашому місті буде стільки заходів відбуватися. Не всі глядачі знають, де, о котрі, які заходи. Тож сьогодні ми запросили Євген Тонкошкурик, директор комунального закладу «Центр культурних послуг». Дуже раді бачити Женю.
Вітаю вас.
Дуже раді. Але перед етером ми трошки поговорили.
Так.
Взагалі, Центр культурних послуг – це ж що таке?
Центр культурних послуг – це єдина структура, яка була створена вже під час війни за допомогою реорганізації п'яти палаців культури у місті.
Угу.
Так.
У нас є п'ять філій, які розміщуються у трьох районах міста. Це Заводський район, Хортицький район і Вознесенівський район.
Угу.
В принципі, Центр культурних послуг – це багатофункціональна платформа для реалізації творчого потенціалу дітей, містян, підтримки запорізьких митців та проведення культурно-мистецьких заходів міста.
Угу. Так, в наших, в цих палацах культури, да, коли були зараз це філії наші,
Дуже великий майданчик.
Так.
там є сховища.
Звичайно, на базі кожного центру, на базі кожної філії є укриття.
Угу.
В трьох із них є незламні хаби. Це незламний хаб Орбіта, Титан та Хортицький.
Угу.
Угу. І там постійно щось відбувається.
Так, гарно.
Я знаю, що постійно дуже важко не, не пройти повз, так, і, і зайти.
Так, так.
Дуже важко потрапити, бо знаю, що і розклад у вас цих заходів дуже розписаний наперед.
Так, так. Дуже щільно все.
Бо це дійсно захищення приміщення, і дуже багато відбувається подій.
Угу.
А розкажіть, будь ласка, Женечка, щодо Центру культурних послуг, які у вас будуть заходи до Дня вишиванки? Ми всі чекаємо цей день, ну, бо це так для нас в цьому році і всі ці роки, як почалась війна, настільки це якось таке свято щемливе, і воно важливе, і знаємо, що ви намагаєтесь доносити цю культуру до народу, так, і говорити про важливе, робити важливі.
Угу. Скажу одразу, по місту буде дуже багато заходів. Я спілкуюся е, з різними департаментами, з різними позашкільними закладами, і е, департамент культури також е, великим-великим кластером долучається до святкування е, саме цього свята.
Угу.
Е, Щодо Центру культурних послуг, у нас буде проведено чотири базові заходи. Перший захід вже був проведений е, минулої неділі, одинадцятого травня. Це був дитячий майстер-клас е, з виготовлення українських орнаментів.
Угу.
Діточок навчали, е, що таке український орнамент, розказували про його символіку та вчили його виготовляти на паперовому полотні.
Угу.
Угу.
Так, вчора буквально у Центрі культурних послуг Заводський, це в Заводському районі, ми відкрили просто унікальну виставку для нашого регіону та, в принципі, для всієї країни «Український всесвіт.
Клас.
Автентична скриня сьогодення». Ця виставка стала можливою завдяки громадській організації «Запорозькі берегині» та пані Олені Шевчук, яка завжди відкликається на такі запити та максимально-максимально у нашому регіоні популяризує українську культуру.
Угу. Так. Так. Так.
Дуже приємно, що вчора, можна сказати, у нас було два відкриття, тому що офіційне відкриття було о сімнадцятій, але перша група містян, туристів з Хортицького району, так, організовано вже приїжджали та пані Олена проводила для них цю чудову екскурсію по нашій виставці.
Угу. Угу. З Хортицького, так.
Вона унікальна тим, що там зібрані вироби як автентичного характеру, тобто є вишиванка, якій, наприклад, сто п'ятдесят років.
Угу.
Клас. Це дівчата принесли, да, запорізькі берегині?
Дівчата принесли, так, у них є такий проєкт «Скриня», який е, зберігають, вони їздили по селах до початку повномасштабного вторгнення та збирали всю цю історію, культуру.
Клас. Угу. Клас.
Є вишиті рушники, які передаються з покоління в покоління, весільні.
Угу.
Якщо е, оцей рушник закутатись, то ти обов'язково вийдеш заміж і ніколи вже з чоловіком не розлучишся.
Так.
Це розп...
І що там, черга стояла, мабуть, жін...
Так, звичайно.
Автобуси, кажуть, вже приїжджали.
дівчаток автобуси, точно,
Ти бачиш?
Пані Олена Шевчук так про це розповідала.
ти бачиш?
І також є сучасні вироби, які вже були створені під час повномасштабного вторгнення, рушники, вишиванки.
Клас.
І, в принципі, дивлячись вчора на зацікавленість тих людей, які відвідали відкриття виставки, я думаю, що вона буде достатньо популярною.
Угу.
Вона буде діяти з дванадцятого по двадцять п'яте травня на базі Центру культурних послуг Заводський.
Угу.
Це вулиця Павликічківська, двадцять два.
Угу.
І, звичайно, це вхід безкоштовний і, в принципі, всі е, заходи до Дня вишиванки, вони діють на безкоштовній
Безкоштовний, переб'ю вас, так? Вхід безкоштовний.
А як дізна... як дізнаються люди, як потрапляють?
основі. А люди дізнаються через соціальні мережі, на нашій офіційній сторінці, так, у Instagram та Facebook Центру культурних послуг,
Ось як я, я знайшла в соцмережах, так.
Угу.
також сторінка Запоріжжя Сіті, та е, інколи ми дублюємо ще на сторінки Незламного хабу.
Угу. Угу.
Да, ну, тобто простіше в Інстаграмі Центр культурних послуг знаходити, там все, вся
Так, так,
Так, вся
рознарядочка є.
так.
афіша, так?
Так, гаразд. А от я поки за дітей розмовляли, ми просто сьогодні День мами.
Угу.
Ми мамам, мамам нашим всім, всім в неділю був, да, ми сьогодні про це поговоримо, і ми передаємо ще раз привіт.
Да.
Е, і про діточок, звісно, кажемо. Діти приймають участь у майстер-класах і так далі.
А ось же ж був, так, да?
Це діти, вони мають займатися в цих філіалах, там щось, якісь, там, не знаю, в них навчання, або хто завгодно може прийти з дітей.
Так.
Як це?
Це, це будь-яка людина, будь-яка родина може долучитися до будь-якого заходу нашого центру, в принципі, на безкоштовній основі.
Записатись, так, можливо? Ага. Угу.
Угу.
Тобто ми, у нас є орієнтир на наших дітей, вони у нас займаються стабільно, регулярно, але в першу чергу ми працюємо на те, щоб залучити містян
Угу.
Угу.
і е, показати те, що, в принципі, відбувається у місті з, з культурної сторони.
Реєстрація попередня не потрібна, просто приходимо, не потрібно.
Реєстрація попередня на ці заходи не потрібна, ми готові до великої кількості відвідувачів, тому це, в принципі, не проблема.
Ага. Угу.
Угу.
Клас.
І основні два заходи, я продовжу, будуть проведені саме в День вишиванки п'ятнадцятого травня.
Угу. Так.
Вони будуть розміщуватися на базі Хортицького. Це буде майстер-клас «Родинний код», тобто це сімейний майстер-клас з виготовлення родинного оберегу на папері. Також до цього заходу ми долучаємо наших військовослужбовців, їх сімей.
Угу.
Цей родинний оберег можна буде повісити гарно у рамку вдома, який буде вас оберігати, тому що там будуть
Так.
Угу.
закодовані е, сим- символи українські, які будуть оберігати саме цю родину.
Клас. Так.
І у Центрі культурних послуг «Молодіжний» п'ятнадцятого травня з п'ятнадцятої до сімнадцятої буде проведена інтерактивна акція виготовлення українського коду, в якому зашифровано слово «перемога». Це будуть такі маленькі інтерактивні класні листівки, які можна буде забрати потім з собою,
Нічого собі.
Угу.
написати побажання та комусь подарувати. Або ж, наприклад, можна буде залишити у центрі і написати побажання військовим, і ми обов'язково їм це все передамо.
До речі, я просто скажу, що до побажань військовим в плані малюнки, всю, всю тему підіймаю.
Боже, клас. Так.
Е, іноді спілкуєшся з хлопцями, вони кажуть, це так круто і важливо,
Так.
Бо вони знають, що їх підтримують, так.
це так надихає просто, це не просто як така, навіть не традиція, процес, то що діти малюють, для дітей розвиток, е, типу написати щось хлопцям, дівчатам, які
Угу.
Та там закодовано.
захищають. Для них це важливо. Хлопцям, дівчатам це важливо отримати, що хтось про них думає, що ми знаємо, що, що вони роблять.
Так, приділив час, так, зібрались.
І це, можна сказати, мотивація.
Да, тому це не, ну, це не просто такі слова, це реально працююча,
Так.
Так, так.
<laughs> знаєш, працюючий процес.
Так взагалі, у вас часто відбуваються такі заходи, і якщо давайте зараз говорячи про військових тоді, знаємо, що надаєте таку підтримку, відбуваються такі заходи для ветеранів, для е, дітей, так, ветеранів, загиблих вже для дітей, е, для дружин.
Угу.
От розкажіть, що можна ще у вас отримати?
Так, ну, в принципі, Центр культурних послуг та Незламний хаб, ми зараз максимально зорієнтовані на ветеранів війни, на військовослужбовців, на їх сім'ї і на внутрішньо переміщені особи.
Угу.
Навіть коли до нас заїжджають, наприклад, там Курган і Агрегат в нас були у Незламному хабі буквально минулого тижня.
Угу. Це гурт, так? Ага, все, бо я так.
Так, це гурт «Курган і Агрегат», так.
<laughs>
А, вони дуже вмотивовані хлопці, дуже класний нервовий концерт був, і що мене більше вразило, були дуже класні аукціони, збирали на е, З С У, і всі військовослужбовці могли прийти абсолютно безкоштовно.
Угу.
Угу.
Тобто ми домовляємося, проговорюємо цей момент з менеджером, тому що ми розуміємо, що у Запоріжжі перебуває багато військовослужбовців не тільки нашого регіону, але й всієї країни.
Угу. Так.
І саме таким чином ми намагаємося е, створити, можна так сказати, культурний простір, хоча б е, поміж оцих всіх е, страшних речей, які
Так.
Так, так.
відбуваються з нашою країною і які переживають самі наші хлопці.
Бо їм також потрібно відпочити, якось відволіктись, так, зрозуміти, що ось для них роблять, що, що ви підтримуєте.
Так.
Це дуже велика, ну, шана вам за те, що ви робите, за те, що ви цінуєте їх, цінуєте час, який вони можуть прийти до вас і провести з родиною. Їм не потрібно думати, а де придбати цей квиток, за, за що, щоб піти всією родиною, сходити.
А по-іншому зараз, в принципі, і не повинно бути.
Не повинно бути, це точно так.
Скажу наперед, що на Незламному хабі у нас буде стендап Богдана Боярина у найближчий час та концерт Гранд Смузі.
Угу.
Угу.
Всі військовослужбовці при пред'явленні військового квитка теж можуть потрапити туди безкоштовно. Це ми вже домовилися з менеджером, тому буде класно, обов'язково завітайте.
Клас, Женя, дякую.
Так, будь ласка, для себе фіксуйте цю інформацію і переказуйте хлопцям і дівчатам.
Так, краще відстежувати, відстежувати афішу, да, бо дуже багато заходів.
Так.
Потім якісь у вас фотозвіти, так, ідуть, у вас працюють і фотографи, і така якась, ну, якась така а, атмосфера така інтерактивного спілкування.
В принципі, так, я сказав про Центр культурних послуг, що це багатофункціональна платформа.
Так.
Тобто в нас є випадки, і є їх дуже багато, до нас звертаються містяни, ось ми хочемо, допоможіть реалізувати.
Угу.
І ми...
Ух ти, так навіть приходять і кажуть, це організації приходять і кажуть, так.
Так, так, так. Допоможіть організувати захід, допоможіть організувати виставку або ще щось.
Ага.
І ми збираємося командою, думаємо, як їм допомогти в цьому плані. І, звичайно, паралельно шукаємо фотографів, ес ем ем-менеджерів
Угу.
Угу.
і людей, які будуть корисними е, саме в цьому роді діяльності. Наприклад, у нас е, у суботу у Центрі культурних послуг Хортицький був терен.
Угу. Так, він для підлітків, так, розмову якусь проводив.
Так, так. Е, цей проєкт був започаткований Сєду Власовою е, разом з Департаментом освіти і науки і Департаментом культури і туризму Запорізької міської ради.
Угу.
Тобто потрібно...
До цього Сіда привозила Дантеса, так? І також вони зустріч влаштовували з
Так, Дантеса.
Угу.
До нас звернулася Сєда.
підлітками про такі легкі теми, так.
Е, допоможіть, нам потрібно приміщення. До департаменту освіти, нам потрібна аудиторія.
Угу. Так.
Ми хочемо мотивувати, ми хочемо працювати заради України. І саме е, зусиллями, можна так сказати, трьох команд створився такий чудовий проєкт, який відвідує дуже багато підлітків. Я, я вважаю, що це дуже е, мотивує на даний момент, і це дуже важливо для них.
Наприклад, наприклад, я на хвилинку поки про це говоримо.
Женя, про вашу команду. Ага.
Я хочу, наприклад, ну ми з тобою вирішили організувати якийсь захід, да, корисний.
Угу. Захід, так, корисний, так.
Так, що я роблю? Я, я почув, я заходжу в інстаграмі на сторінку, є, є якийсь зв'язок, мабуть, так?
Так, е, якщо ви, е, ну, більша частина заходів зараз проходить у незламних хабах, в укриттях.
Зв'язуюсь.
Так, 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 так.
Е, на сторінці незламного хабу е, можна зайти е, за посиланням, яке знаходиться у профілі, заповнити анкету на проведення
Угу. Угу.
А, клас.
заходу, розказати в цій анкеті, описати, що ви хочете за захід,
Так.
Угу.
е, яка вам потрібна допомога, що вам для цього потрібно.
Угу.
І з вами е, протягом тижня, не, не тижня, е, протягом однієї доби зв'язується менеджер незламного хабу, який з вами вже повністю взаємодіє, так, і співпрацює.
Домовлятися.
Так, щоб знати.
Боже, як у вас це все систематизовано.
Угу.
Ти бачиш, як все систематизовано, вилаштовано.
Так. Ну, більш сучасно все. Ти бачиш, не просто проходить, а фіксується. Те, що, те, що, те, що відбувається і на заходах сучасних, в плані, ми кажемо про, про, про приватні заходи, так, є фіксація, є відео, є, є ну, не реклама, є взагалі популяризація цього процесу, є можливість звернутися,
Ну це нам здається, що це так легко. В Європі. Ну, в Європі, а в світ, так.
Так.
є, є можливість, де подивитись, знайти контакти, все це комп'ютеризовано, тобто і технічно.
Так, так, так. Просто це нам здається, що це так легко, але ж я переконана, що настільки це було важко систематизувати,
Ні-ні, це важко, але це просто налагоджено, да.
Так.
вилаштувати. То скажіть про вашу команду. Скільки людей? Це такі самі однодумці, як і ви, бо я знаю, Женя дуже багато вже в цій сфері працює.
Угу.
Дивіться, ну, якщо ми кажемо про Центр культурних послуг, е, На базі п'яти філій у нас працює е, сто двадцять працівників.
Угу.
І вони всі ось так постійно, як бджілочки.
Це і технічний персонал, так, це і творчий персонал, це і адміністративний персонал.
Так.
Вони всі дуже класні, дуже активні, дуже працьовиті, я їм за це дуже вдячний, тому що, правильно ви кажете, ми ось так ось як бджілки, тому що заходи не закінчуються ніколи,
Так.
Так.
незламні, незламні хаби не закриваються ні на один день, ні на, ні на вихідні ніколи, а особливо у свята.
Так.
Центр культурних послуг також намагається максимально працювати для містян, тому е, так, команда класна. Звичайно, зараз ми відчуваємо трошки ще кадровий голод, тому що у зв'язку з тим, що багато людей від'їхало і постійно по Запоріжжю йдуть обстріли, і люди е, приймають таке рішення, щоб виїхати.
Угу. Так.
Але ми е, максимально згуртувалися і максимально стараємося, тому що, ну, якщо брати е, на момент створення, там, двадцять третій рік Центру культурних послуг, е, з моменту створення центру ні один працівник не виїхав за межі Запоріжжя.
Угу.
Що, тримаємось разом, ми теж не виїжджаємо.
Так.
Ми на місцях.
Ми також не виїжджаємо, так, якщо що, ми готові також
А, так.
Угу.
допомагати, чим, чим можемо.
Так, так.
Ну, я переконана, що ви не зупиняєтесь, що, можливо, в планах є ще створення, бо є необхідність, як на мене, є необхідність.
Дякуємо, ми дуже вдячні.
От як Сергій каже, так, якщо може кожен зайти, або залишити заявку, або подивитися, куди прийти.
Так.
Це такий постійний у вас інтерактив і постійно заходи не закінчуються. Чи, можливо, ви плануєте ще розширити свої межі, так що по секрету?
Е, поки що такої розмови у нас не було. Поки що...
А, а чи треба, чи не треба? Чи поки все влаштовує?
Е, дивіться, на даний момент, в принципі, ми охоплюємо досить велику кількість е, і соціальних груп, і соціальних категорій, і, в принципі, містян міста Запоріжжя.
Угу.
Зараз немає проблеми переїхати з одного району в інший для того, щоб відвідати якийсь захід або якийсь класний концерт.
Угу.
Угу.
Так.
Якщо буде така можливість у майбутньому, ми про це подумаємо. Але зараз на перспективу таких планів поки що немає.
Угу.
Ні, ну, звісно, можна було б, якби от ми кажемо кадровий голод, ми кажемо, взагалі, в, під час повномасштабного вторгнення ми кажемо, що налагоджена і процеси, де йдуть заходи, які е, труднощі взагалі зараз саме випливають, от основні?
Ну, окрім кадрового, так, каже Женя, що ще
Так.
Окрім кадрового,
буває?
Що ми кажемо саме під час от війни?
ну, під час війни це в будь-якому випадку загроза ракетна або шахедна,
Угу.
Так, звісно.
або ще якась. Тому що, ви ж самі розумієте, коли ми працюємо, наприклад, на першому, на другому, на третьому поверсі, у нас займаються діти. Під час повітряної тривоги або під час обстрілів вони спускаються в укриття.
Так.
Угу.
Угу.
Це вже е, переривання творчого процесу, це переривання концерту, це діє на психологічне, на ментальне здоров'я дітей.
Звичайно.
Тобто, ну, в принципі, ми з працівниками намагаємося не тільки давати якусь культурну складову дітям та нашим відвідувачам, а намагаємося з ними розмовляти та е, їх заспокоювати і казати, що все буде добре, не хвилюйтеся. Зараз все пройде, концерт продовжиться, життя продовжується і е, ми продовжуємо працювати саме для вас.
Так.
Тому ну, найваж... най... найскладніше у даний момент це ось це.
Ну, просто ми ж робили заходи от під час обстрілів, коли ми спускались е, до цокольного того поверху, е, і ти ж максимально робиш вигляд взагалі,
Налаштування таке більше. Угу. Вигляд, що все
Так.
що все, все буде хорошо.
ок, так.
І продовжуєш там, якщо є можливість, там продовжуєш, вже там, звісно, не такий об'єм
Щоб дітки не хвилювались.
Угу.
приміщень і так далі, але ти продовжуєш, щоб діти відчували, ага, ну всі, от дорослі ведуть себе більш позитивно, значить, значить це гарно буде.
Що все добре.
Да, тому що кожному мистецтву потрібен глядач.
Це велика.
Так, сто відсотків.
Це, та, це така сила духу, Женечка. Давайте ще раз підсумуємо, що ми...
Давайте.
Зараз у нас триває виставка е, вишиванок, да, класна від наших берегинь, улюблених запорізьких, які створюють неймовірну атмосферу.
Да.
Мені здається, що вона взагалі родзинка, взагалі родзинка нашого міста.
Так.
Ось вони створили цю виставку. Е, до якого ще числа вона буде тривати?
А, виставка буде тривати з, двадцять, ой, з дванадцятого по двадцять п'яте травня
Угу.
Ага, ще є час у нас.
на базі Центру культурних послуг Заводський, це вулиця Павлокічківська, двадцять два.
Угу.
п'ятнадцятого числа ми можемо завітати до Центру культури е, Хортицький та Центру культурних послуг Молодіжний, де будуть проведені майстер-класи та інтерактивні, е, інтер, е, інтерактивна акція щодо виготовлення українських орнаментів.
Угу. Угу. Орнаментів, так.
І також ще хочу сказати, що на базі Центру культурних послуг «Титан» з п'ятого травня і по тридцяте травня у нас діє е, виставка Добробату.
Угу.
Угу.
Це вона привезена з Києва, вона відвідала е, залізничний вокзал Києва, залізничний вокзал Харкова, а зараз вона знаходиться у нас у Запоріжжі. Дуже цікава виставка, вона складається з шістнадцяти колон, на яких е, уламки снарядів, які були, е, які дістали з-під завалів саме Добробат.
Так. Так. Угу.
Е, виставка буде діяти, я ж кажу, ще раз повторюсь, по тридцяте травня.
Я бачила.
Е, Ян Павло Роман – це скульптор, який її створив. Вона про незламність українських міст, про незламність України і нашу силу до незалежності та нашу силу до перемоги.
Так.
Дуже цікава інтерактивна виставка, прошу всіх відвідувати, це дуже класно.
Я бачила, класно.
Так, запрошуємо. А так, щоб просто е, трошки було зрозуміліше. Е, Павлокічківська, двадцять два.
Так.
Це в нас... Е,
Це Центр культурних послуг Заводський.
так, з Хортицьким там простіше, він...
Інженера Преображенського,
Так,
Так, це вже знаю.
п'ятнадцять.
так, є молодіжний.
А молодіжний – це Мирослава Симчича, п'ятдесят три.
Так, є. Титан, ми знаємо, де
Титан,
Так, так.
знаходиться.
Перемоги, сто тридцять один, так.
Так, так.
Що, е, ну, за, що я впустив?
Клас. Ні, все, так? А, п'ять, ви казали, Філі, ти чотири переб...
Да. І орбіта.
Ну,
А, і орбіта все, п'ять,
Да, В'ячеслава Зайцева,
орбіта в центрі, да.
так, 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 так.
дев'ять.
Так, це ну, те, що ми чітко знаємо, да, постійно на слуху якомусь, щоб зафіксували для себе, але там можна подивитися в інтернеті.
Те, що знаю, так, класно, так.
Так, це, це ми зрозуміли, по, взагалі по розвитку також ми зрозуміли, що до чого зафіксували.
Скажіть, якими прикладами для України, ну, як на мене, я не знаю, можливо, в інших містах також є такі центри культурних послуг, але чи, можливо, інші якісь, не знаю, них установи.
Угу.
Я дуже пишаю, що у нас є, що у нас є така установа, яка впроваджує, підтримує дух. Ми особливі чи ні? Чи по всій Україні є такі центри?
Дивіться, центри культурних послуг, в принципі, були розроблені Міністерством культури а, ще до початку повномасштабного вторгнення, але е, вторгнення Росії завадило е, розвивати, впровадженню, так, і розвитку саме цієї системи, тому що вона е, е, спочатку створювалась для е, об'єднання територіальних громад.
Угу. Впровадженню їх так розвивати. Угу. Угу.
Е, наше місто зробило величезний крок вперед, коли е, об'єднало е, міські палаци культури в
Так.
Угу.
єдину систему центрів культурних послуг. Е, в принципі, центри культурних послуг, вони існують. Вони існують е, в інших регіонах, вони існують в інших містах, але вони, вони існують в поодиничних випадках.
Угу.
У нас це єдина структурована система, яка надає якісні культурні послуги.
Клас.
А наші центри і центри в інших містах ми поки не комунікуємо так, щоб на загальні
А
А, ні.
якісь.
ось з Києва, бачите ж, приїхала виставка, так?
З Києва приїхала виставка, але ми домовлялися вже особисто, можна сказати так.
Так, так, так. Угу. А, окремо. Угу.
А, поки що не комунікуємо, але у майбутньому на це плани є, звичайно.
Було б було б непогано. Дуже вам велика дяка. Ми
І вам дякую.
Да.
дали достатньо інформації і зафіксували кожен момент, щоб пам'ятати, що, де, куди і де що побачити.
Клас. Зафіксували. Так. Тож хочу нагадати, до нас завітав гості, ми запросили Євген Тонкошкурик, директор комунального закладу «Центр культурних послуг».
Угу.
Дякую вам, Женя.
Дякуємо вам.
Дуже дякую.
Бажаємо гарно, щоб пройшли всі ці свята, всі ваші плани здійснювались.